Добрий день, маленькі сонечка! Сьогодні особливий день. Зустрічаємо літо. Я, сонячний зайчик, прилетів до вас, щоб погратися, повеселитися, подарувати вам гарний настрій. Ой, які тут зібралися класні малята! Ви чуєте? Сонечко мені шепоче, що треба добре розім'ятися, щоб зарядитися радістю на цілий день. Зробимо веселу руханку, підстрибнемо, потягнемось, посміхнемось і скажемо всім, ми готові святкувати. Ну що, ви зі мною? Чудово! Тоді поїхали!
Ми малята класні, дружні, голосні. Співи, жарти, танці, радість у душі. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята, ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята. Сонечко нам світить, граємо щодня, дружно і завзято, разом ти і я. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята, ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята.
Молодці! Ви вже розім'ялися, зарядилися енергією, а тепер увага! Спробуйте знайти та спіймати сонячні промінчики. Готові шукати? Чудово! Я, сонячний зайчик, запрошую вас у веселу гру. Дивіться, як я стрибаю по стінах, по руках, по носиках. А тепер спробуйте спіймати мене. Плесніть в долоні, і я засяю ще яскравіше. Готові? Раз, два, три, ловіть мене!
Наше сонечко зраділо. Воно так гарно світить, що мені аж хочеться танцювати. Але чуєте, що шелестить? Кап, кап. Це ж хмаринки підкралися. Вони хочуть пограти з нами, принесуть дощик. Але сонечко не засмучується, бо після дощику можна знову стрибати, танцювати, ловити промінчики. Запрошую пограти з ними. Коли сонечко світить, ми весело танцюємо, а коли хмарки насипають дощик, швидко ховаємось під парасольку, щоб не змокнути. Готові спробувати? Тоді слухайте уважно музику. Починаємо гру.
Ой, які ви спритні! Я ледве встигав за вами дивитися. Ви танцювали під сонечком, ховалися під парасолькою, справжні артисти. Але знаєте, що я почув? Наше сонечко хоче почути, які у нас гарні музиканти. В цій сонячній скриньці живуть чарівні музичні інструменти. Вони не співають словами, але створюють звуки. Хочете спробувати? Хутчіш вибирайте собі інструмент, перетворимося на великий шумовий оркестр.
Ви, малята, неймовірні музиканти. Наш веселий оркестр пролунав аж до самого неба. Друзі, сонечко любить яскраві добрі подарунки. Запрошую всіх зарядитися сонячною енергією. І, звісно, яке ж свято без відзнаки для всіх маленьких сонячних промінців, які так чудово грали, танцювали. На згадку про чудове сонячне літнє свято запрошую всіх на святковий танок.
Сонечко, сонечко, ми тебе чекаєм. Сонечко, сонечко, голосно гукаєм. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, сонце, ти йди до нас. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, затанцюєм у цей час. Сонечко, сонечко, розцвітають квіти. Сонечко, сонечко, раді тобі діти. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, сонце, ти йди до нас. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, затанцюєм у цей час.